Мої вітання. Розпочинається літо, а разом із ним купальний сезон. Тому на часі поговорити про правила поводження на воді, аби такий відпочинок приносив задоволення, а не шкоду для здоров'я. Нашим співрозмовником сьогодні буде лікар-нейрохірург нейрохірургічного відділення Рівненської центральної міської лікарні Мирослав Дацишин. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Пан Мирославе, для початку, яким був минулий купальний сезон для наших земляків?
Ну, взагалі, якщо взяти загалом, у нас нейрохірургів розпочинання купального і відпочинкового сезонів неабияку турбованість створює, тому що щороку, тільки після розпочинання теплої пори відпускної кампанії, це починаються проблеми під час відпочинку, особливо на воді.
Щороку, як правило.
Значить, якщо за минулий рік взяти, у нас в відділенні лікувалося близько 60 пацієнтів з поєднаною хребетно-спінальною травмою. Це люди, які фактично отримали травму, яка спричинила інвалідність на все життя.
Молоді, гарячі чи різного віку?
Це зазвичай нам всім доводилося на воді, напевно, що відпочиваючим чи на річках і озерах бачити молодих, завзятих людей, які демонструють свою фізичну вправність, а ще підігріті вживанням алкоголю, демонструють техніку пірнання. Незрозуміло, яке задоволення від цього одномоментне отримують, в цей же час наражають своє життя і здоров'я на смертельну небезпеку.
Летальних випадків минулого року не було?
Летальні випадки, звичайно, були. Частина пацієнтів, які отримують таку травму, вони, на жаль, це близько 70%, якщо взяти загальносвітову статистику, вони гинуть відразу після отримання травми. Лише 30% їх потрапляє в спеціалізовані лікувальні заклади. Це для того, щоб уявити собі, які масштаби, яка проблема і грандіозність проблеми, важкість проблеми.
А до слова,
Тому що не завжди розпізнається <clears throat> той пацієнт, який отримав спінальну травму від банального утоплення. Тобто на момент отримання цієї травми це дуже важко віддиференціювати.
до речі, от володієте інформацією, яка ситуація, скажімо, в Європі от з подібними травмами? Так само є відсоток?
Я вам назвав інформацію відсоткову ту, яку я по Європі, по всьому світу користуються. Тобто близько 70%. Тобто я не можу назвати на кількість населення єдине що. Але в відсотковому відношенні 70% гине, 30% потрапляють в спеціалізовані відділення, де їм надається подальша допомога.
Як цього року розпочався купальний сезон?
Цього року ще повнооб'ємно він не розпочався, але незважаючи на те, що температура ще води недостатньо така, ну, <clears throat> адекватна для того, щоб масові відпочинки не розпочалися, все рівно один з постраждалих у нас вже зафіксований на 9 травня є. Чоловік, який під час пірнання отримав хребетно-спінальну травму, важку, на озері Басів Кут. Тобто такі випадки вже є.
І він і досі ваш пацієнт?
На жаль, досі ще на даний момент госпіталізований, знаходиться на лікуванні в нейрохірургічному відділенні, але вже на етапі реабілітації і подальшої виписки на подальше лікування і реабілітацію в неврологів за місцем проживання. Такі пацієнти, забігаючи наперед, вони не будуть вже здорові.
Однозначно.
Однозначно. Якщо взяти в цілому, то <clears throat> хребет людини складається з 7 шийних хребців, з 12 грудних, 5 поперекових. В них в хребетно-спинномозковому каналі проходить спинний мозок, який природа так побудувала організм, що він дуже гарно, чітко захищений від якихось там травматичних дій зі сторони. Але шийні хребці, травми в яких під час пірнання стається найчастіше, вони достатньо, скажімо, делікатні, невеликих розмірів, тому що вони підтримують статодинамічну функцію на повертання і утримання лише голови.
Слабке таке звено, виходить, але
Таке слабке собі звено. Вони не розраховані на те, щоб перекинути організм вверх ногами, і плюс кінетика польоту самого тіла під час ударяння об тверду поверхню під водою. Ну, внаслідок того, звичайно, вони руйнуються. Самі кісткові фрагменти, в свою чергу, пошкоджуючи спинний мозок, який являє собою мікроскопічну величезну кількість волокон, через які йдуть нервові імпульси, які передають інформацію від головного мозку до решти органів та кінцівок. Внаслідок такого пошкодження дана інервація в подальшому неможлива, а в залежності від ступеня і важкості.
Інервація – це що? Так, щоб розуміли глядач?
Інервація – це те, що я говорив, передача інформації головного мозку, керування головним мозком тілом людини, кінцівками, органами і тому подібне. Це не відбувається. Внаслідок того, в залежності від важкості пошкодження спинного мозку, розрізняють важкості самої спінальної травми. Найчастіше, на жаль, стається найважче пошкодження, при якому відсутня повністю рухова активність та чутлива сфера нижче рівня ушкодження сегментів спинного мозку. Це призводить до безпосередньої загрози даним пацієнтам для життя і опосередкованої загрози для здоров'я, тому що в подальшому такі люди залишаються глибокими інвалідами.
Все ж таки, які травми на воді трапляються найчастіше?
Найчастіше це так звана травма пірнальника, про яку ми говоримо. Під час стрибка у воду люди, які не, скажімо, відпочивають в неперевірених водоймах, не надають належної уваги техніці безпеки поводження на воді, не перевіряють ґрунт, взагалі, скажімо, технічно не підготовлені, це ж не є спортсмени всі з водних видів спорту, які володіють технікою того стрибка. Ну, розпочинають оці такі небезпечні вправи виконувати. Як наслідок, під час вдаряння об ґрунт головою, внаслідок перенавантаження хребців всім тілом плюс кінетикою енергії, яка виникає під час стрибка, утворюється дана травма.
То це обов'язково треба об ґрунт вдаритись, так, щоб травма пірнальника?
Так, так.
Угу. Об щось тверде.
Це або схожі травми можуть і виникати при надмірних згинаннях або перерозгинаннях хребта, але цей механізм, як правило, властивий для дорожньо-транспортних пригод, коли автомобілі не облаштовані пасивною технікою безпеки, немає підголовників і внаслідок швидкого зіткнення відбувається або перерозгинання, або розгинання. Ну, такі травми, на щастя, це рідкість порівняно з травмою пірнальника.
Ну, тож травми пірнальника на воді найчастіше, а які ще от травми, скажімо, спини, голови?
І інколи трапляються і черепно-мозкові травми. Все залежить від того, ну, як, скажімо,
Який розгон візьме?
пацієнтові не пощастило, куди та кінетика енергії, яка вивільнилася під час стрибка, приклалася. Інколи так буває дійсно, що вона сходиться, точка прикладення в голові, бувають і переломи, і скальповані рани обширні, що мені доводилося неоднократно спостерігати. Ну, таким пацієнтам ще можна, так, коли знімається десь на невідомий предмет чи скло, десь значна частина шкіри відсепаровується.
Скальповані рани навіть?
Таких пацієнтів мені доводилось спостерігати. Ну, це рахується, що їм ще пощастило.
Угу.
Тому що з цими ми знаємо чітко, що робити, і вони перспективні в плані одужання. На відміну від хребетно-спінальної травми, яка є смертельною, небезпечною і прогнозовано, скажімо, інвалідизуючою.
Угу. І до кінця все ж таки спрогнозувати неможливо її наслідки, так? Іноді навіть.
Як правило, доля таких пацієнтів вирішується під час травми, і тобто важкі ушкодження спинного мозку – це гарантовано навіть у випадку, якщо ми, лікарі, врятуємо на тому етапі, гострому періоді травми з життя, все рівно людина залишається глибоким інвалідом, який потребує стороннього догляду. Тобто таких людей не працюють руки, ноги, не функціонують адекватно всі решта органів.
І не відновлюються вони вже?
Як правило, не відновлюються. Є легкі <clears throat> пошкодження спинного мозку, у вигляді струсу головного мозку, забою спинного, перепрошую, мозку, легкого ступеня там, чи таких неускладнені хребетні травми, ті, звичайно, прогнозовано більш благоприємніше. Але надіятись, що стрибне і буде легкий варіант, не варто. Це, кажуть, небезпечна забавка.
Тобто найнебезпечніше – це все ж таки травма пірнальника, ту, про яку ви говорите, так?
Найнебезпечніша, вона і, скажімо, така підла, тому що страждають з доброго дива на рівному місці, без всякої загрози, небезпеки, молоді працездатного віку люди. Страждають, в свою чергу, їхні родини, коли, уявіть собі картину, молодий сім'янин, чоловік, годувальник сім'ї, тут в одну мить просто перекреслює все життя і стає глибоким інвалідом. Це, звичайно, неблагоприємно, в тому числі і для держави, тому що страждають молоді працездатного віку люди, які замість того, щоб працювати, розбудовуватися і щось заробляти, тепер стають навпаки утриманцями.
Завдяки миттєвому задоволенню такому, так?
Миттєвому, необґрунтованому, ну і, звичайно, ще раз наголошую, критичність того всього, що відбувається, досить гарно зглажує алкоголь. Ці пацієнти, левова частка їх поступає в стані алкогольного сп'яніння. Тобто це ще один з факторів, який потенціює ту загрозу і небезпеку, яка і та і без того на воді є.
Скажіть, будь ласка, а як проявляється ця травма пірнальника? Вона якось в кожного по-різному, <clears throat> залежно, звичайно, від рівня складності?
Так, звичайно.
Одразу чи, можливо, поступово?
Звичайно, це залежить від того, який варіант ускладнення наступив під час травматизації. Тобто, якщо це складна ускладнена хребетна спінальна травма, в такій людині відразу не працюють руки і ноги і втрачена чутливість. Тобто вона після пірнання може самостійно не випірнути. Тобто десь помітили, що
Тобто, якщо ми разом відпочиваємо, ми побачили, людина стрибнула.
пірнула людина і не випливла. Звичайно, тут чітко визначитись не можна, що за рахунок чого вона не випливла, чи вона втратила свідомість десь там якісь і, ну, простіше кажучи, втопилася, чи вона отримала хребетно-спінальну травму і не може випливти. І бувають випадки, коли і отримала травму, і ще й після того і втопилася. Ну, бо тому що в воді, ну так, звичайно, в воді ж зрозуміло, що пошкодження не зміг випливти, втопився.
Два в одному.
Але це ті варіанти, які, ну, в лікарню з зрозумілих причин не потрапляють.
Ну, а бувають такі випадки, що людина навіть після травми, от вона винирнула на поверхню і сама от встала, і потім десь на якийсь день вона проявилася.
Це не ускладнена травма, так звана, коли частково збережена і чутливість, і рухова функція. В таких випадках пацієнти починають скаржитися відчувають при рухах біль та обмеженість рухів в шийному відділі хребта. В них <clears throat> відмічається заніміння, затерпання слабкість кистей в верхніх та нижніх кінцівках, вони тоді розпочинають, звичайно, свою мандрівку до лікаря.
Ну, тобто це десь протягом доби, двох, так відбувається?
Так, це як кому. Знову ж таки, залежить від того, яке ускладнення. Воно навіть і легкі неускладнені травми, вони все рівно мають, скажімо, свої прояви. Поділяються на найбільш тяжчі і легші, і такі, які потребують інколи спеціалізованого та хірургічного лікування, а деякі є й такі, що просто потребують імобілізації, спокою на кілька тижнів і все.
Про мобілізацію. Я так розумію, що чимало залежить від того, наскільки адекватно і правильно буде надана перша медична допомога. Розкажіть, будь ласка, що треба робити, щоб допомогти людині, а чого категорично не треба робити, щоб ведмежої послуги не зробити?
Так, звичайно. В першу чергу від <clears throat> першої невідкладної медичної допомоги і швидкості доставлення пацієнта в спеціалізований лікувальний заклад досить багато залежить. Почнемо з того, що в першу чергу потрібно розібратися, чи даний пацієнт, якщо вже він отримав хребетну спінальну травму, яким чином йому надавати медичну допомогу. Чи це розібратися на місці, з'ясувати, чи працюють руки, ноги, чи відчуває пацієнт своє тіло. Якщо ці нехороші ознаки проявляються, пацієнт, який після пірнання витягнув з води, в нього говорить, що не працюють руки, ноги, він не відчуває свого тіла, це одна з ознак, яку досить легко розпізнати навіть пересічному відпочивальнику, що сталася біда, сталася катастрофа. В такому випадку голову пацієнта не можна ні в якому разі крутити, зайві рухи робити, тому що це передбачає рухи в свою чергу шиєю.
Перевіряти, чи ціле.
Не можна його, як помилково робить, перекидати через коліно і ніби виливати з верхніх дихальних шляхів воду. А делікатненько намотати на якийсь підручний предмет чи палець, хустинку, прочистити верхні дихальні шляхи, голову з закинутим назад головним кінцем, зафіксувати по можливості за бороду рушничком чи якоюсь <clears throat> чи простирадлом зафіксувати, якщо це ноші прив'язати. І як
Щось зімпровізувати, принаймні, так, щоб було де людині лежати.
так, і саме головне, що не рухати головою, тому що рухи головою передбачають рухи в шийному відділі хребта. Ці рухи, якщо не дотримуватися, навіть під час транспортування такого пацієнта, витягування з води, його потрібно брати не за голову, не за волосся, як інколи часто роблять, а за попід руки. І таким чином, щоб закинутою головою його витягати вже на суху поверхню. Звичайно, паралельно викликаючи швидку допомогу і якнайшвидше такого пацієнта однозначно транспортувати в спеціалізований лікувальний заклад, де йому буде вже надано відповідний об'єм медичної допомоги, який передбачається в таких випадках.
Тобто я так розумію, що успіх лікування залежить, наскільки швидко доставлять людину, так, в лікарню?
В першу чергу, якщо ми говоримо про ускладнену хребетну травму, успіх врятувати життя. Тому що такого пацієнта, повертаюся, наголошую ще раз, ми не оздоровимо і не зробимо його абсолютно повністю таким, як він був до отримання травми. Перший етап – це просто боротьба за життя пацієнта, тому що, крім того, що пошкоджені нервові волокна, не працюють органи, кінцівки, і існує набряк існує ймовірність висхідного набряку спинного мозку, що взагалі тоді передбачає перекриття подачі нервових імпульсів навіть до серцево-судинної системи. Що не працює серце, не працюють легені, така людина просто гине в найближчі години, доби після отриманої травми. В подальшому лікування направлене на те, щоб пришвидшити реабілітацію таких пацієнтів. Для цього проводяться і консервативні методики, і в тому числі хірургічні активно зараз впроваджуються. Останні десятиліття досить сильно нейрохірургія в цій галузі розвинулася у всьому світі, в тому числі і в Україні, що приємно, зокрема і в нашому відділенні.
Послуговуєтесь ви такими методиками, так?
Проводяться реконструктивні хірургічні операції на шийному відділі хребта, які передбачають і видалення травматично пошкоджених міжхребцевих дисків, видалення пошкоджених тіл хребців, заміна їх на спеціальні такі безінертні до організму матеріали, імпланти вставляються, тобто відновлюється вісь і цілісність самого хребта хребців.
Угу.
Але ще раз говорю, що спинний мозок, на жаль, ми врятувати не в силі.
Це малоінвазивні методи чи ні?
Він Ні, це повноцінні, складні нейрохірургічні втручання.
Це... Угу. І одної такої операції буває достатньо, чи іноді і кілька?
Ну, воно зазвичай будь-яке лікування таких хворих, воно поетапне. На першому етапі це інтенсивна терапія, яка передбачає введення протинабрякових гормональних препаратів, паралельно проводячи скелетне витяжіння, затім'яні бугри, вирівнюючи вісь хребта. І як наступний етап, коли пацієнт виведений з спінального шоку, стабілізовані показники дихання і гемодинаміки, йому проводиться оце реконструктивне хірургічне втручання, яке направлене на те, щоб відновити і застабілізувати вісь хребта, замінити пошкоджені хребці чи міжхребцеві диски. Але це сприяє тільки пришвидшеній реабілітації та адаптації, фізичній адаптації пацієнта, тому що такі пацієнти, крім фізичної, вони ще потребують тепер вже і соціальної адаптації. Ще раз повертаємося, це вже для родин не є працездатний чоловік, а є інвалід, якого потрібно доглядати.
Не виключно медична проблема. А, до речі, наскільки вартісними є такі оперативні втручання?
Оперативні втручання, вартість їх, ну як, безкоштовна, так як вся медицина в Україні, але, на жаль, держава не забезпечує закупівлю тих імплантів, які вставляються в шийний відділ хребта. Це самостійно мусять звертатися, закуповувати самі пацієнти.
Ну, от я і хотіла почути, ну, в середньому тоді скільки?
Вони в середньому бувають різні, вони від кількох тисяч гривень навіть до кількох десятків тисяч євро є. Ну, таких ми не практикували, але ми.
Ну, от хочеться, щоб ви озвучили, щоб, можливо, ті, хто планують собі такий активний купальний відпочинок, то трошечки замисляться.
То ви зрозумієте, що це, уявіть собі, що справа ж не в одному імпланті, який можна закупити і там відновити вісь хребта. В подальшому на лікування, на забезпечення належного там догляду і в подальшому реабілітаційних заходів, це величезні кошти тратяться.
Тобто це лише початок, початкова сума.
Я вам скажу по досвіду Сполучених Штатів Америки. На рік на одного пірнальника, який з ускладненою хребетно-спінальною травмою, витрачається близько 2 мільйонів доларів. У нас, звичайно, таких можливостей немає, так. Це вас так здивувало.
Здивувало, звичайно.
Так. Тобто проблема та ж сама, що і в нас. Є гарячі голови, які ламають собі шиї. Ну, трошечки специфіка охорони здоров'я в країні відрізняється, в тому числі там і з страховими, і ще з всякими там їхніми устроями, на відміну від наших. Ну, але незважаючи на те, все рівно виконуємо, проводимо, допомагаємо, ну, в межах своїх можливостей. Робиться всі втручання на базі нашого відділення. Проводиться абсолютно весь <clears throat> об'єм діагностичних міроприємств, які передбачаються при таких речах, починаючи з МРТ, закінчуючи рентгенівською, рентгенографією банальною. Нещодавно відкрився новий комп'ютерний томограф «Атлант-7», який досить гарно в всіх реконструкціях аналогічно проводить обстеження, дає можливість визначити всі рівні, масивність ушкодження. <clears throat> Налаштовані і співпрацюємо, є координати тих представниць, які готові дані імпланти постачати. Тобто даємо координати, люди закуповують, все як необхідно. Тобто готовність є, але ми з вами тут зустрілися, я маю таку надію, що після нашої бесіди
Замисляться. От я ж чому і хотіла, щоб ви сказали.
даних пацієнтів
Поменше.
Хотілося б, щоб зовсім не було.
А до речі, коли у вас пік
Ну, це традиційно припадає десь третя, четверта неділі червня, початок липня.
роботи?
Далі воно якось, скажімо, зменшується. Очевидно, що стає менша кількість пірнальників, яка собі, ну, таке придумала. Ну і температура води знижується, відпочивальний сезон йде на спад. Іншого в мене пояснення просто немає.
Угу. Ну і таке запитання. От багато любителів такого екстремального водного відпочинку апелюють тим, що є ж чимало спортсменів, які займаються цим професійно і ніби особливих наслідків для здоров'я не мають. От що ви з цього приводу скажете?
З цього приводу буде дуже простий і короткий коментар. Спортсмен – це людина, яка підготовлена для виконання таких вправ, це раз, і вона виконує це в спеціалізованому місці, в басейні, який передбачає виконання таких вправ. Знову ж таки, він ж не з доброго дива взявся там і там стрибає, крутиться і тому подібне. Він перед тим проводить роки тренувань, починаючи з маленького, закінчуючи вже складними технічними фігурами. Рівнятися на таких людей, які це роблять професійно і в спеціалізованих закладах, водоймах, просто нічого.
А от чи можна поділити водойми з точки зору безпечності, скажімо, от озера з чистою водою більш безпечні, там каламутні річки зі швидкою течією більш безпечні?
Однозначно не можна так сказати, але, звичайно, річка, в якій інтенсивна течія, в якій непрогнозована глибина, тому що пішов дощ, пішла швидша течія, намила піску там, чи принесла якогось пенька чи корча, це вже не прогнозоване дно, це більш ймовірніше. Наступне, глибина має велике значення. Тобто, де глибша водойма, менша ймовірність, де менш глибша водойма, більша ймовірність. І, ну, скажімо, саме стрибання. Тобто, як би пірнальники не думали, що там десь воно стається, десь там колись, але не зі мною, там в телевізорі чи в новинах передають, а зі мною це не станеться. Чим більше пірнати, тим більше буде ймовірність, що воно станеться. Тут однозначно одна закономірність.
Навіть яке безпечне місце от людина для себе б не знайшла, правда? По-перше, можна з іншою швидкістю стрибнути, ну і вода на місці ж не стоїть, чи не так?
Так, так. Тут одна закономірність. Чим більше стрибає, тим більша ймовірність. Іншої немає.
Що зустрінеться.
Так.
Скажіть, будь ласка, ну так, щоб підсумувати правила безпеки на водоймищах, щоб купальний сезон минув без пригод.
Без пригод. Дотримуватися однозначно правил техніки безпеки поводження на воді. Не займатися фізичними вправами, пірнанням, <clears throat> плаванням в невідомих місцях.
Не вживати алкоголь на воді. Якщо вже там вжили, відпочили, не купатися.
Знову таки, от я би хотіла, щоб ви підкреслили, що алкоголь потенціює, так? Саме багато от людей потрапляють.
Алкоголь знижує критичність до того, що відбувається. Людина стає, не скажімо, не то, що розкута, а більше дезорієнтована.
Розкута більше.
Вона перебільшує свої можливості.
Море по коліна.
В тому числі і море по коліна, і гори по плечі, можливості адекватно не оцінені, і, звичайно, це призводить до трагедії.
Що ж, я вам дуже дякую за розмову. Отож, хоч і банально, але факт, не спитавши броду, не лізь у воду. Будьте обачливі, не переоцінюйте свої можливості, і тоді купальний сезон мине без неприємних пригод. До зустрічі. До побачення.
Дякую за увагу. До побачення. Всього доброго.